Добрий вечір. Зараз у процесі зборки три отаких теплових насоси. Це ще тільки набраний перший поверх. Йдемо далі. Ось цей вже підходить до фінальної стадії. Чотири компресори спіральні. Copeland E V I з вприском пару. Теплообмінники, випарники Guentner з тенами, що дозволяє працювати при дуже низьких температурах навколишнього середовища і не виходити за, за діапазон застосування. Зараз ось розпаюється перший контур. Ну, будуть встановлені завтра вентилятори, щит керування, ще пару днів і буде готовий зовнішній блок до відвантаження. І ось ще один стоїть. Теплова потужність цих установок сто сімдесят два кіловати на стандартний режим. Плюс сім тридцять п'ять. Так що отак от працюємо.